Вітаю, на зв'язку Олександр. В даному відео продемонструю підключення з Windows через S S H до вашого віртуального приватного серверу, оптимальний варіант. Заодно розберемося з створенням якимись оптимальними реєстраторами, в тому числі. В цілому, де можна дешево і якісно зареєструвати V P S-ку, це, наприклад, Contabo, вони пишуть тут від ага, трьохсот тридцяти п'яти євро, однак, коли я натискаю тут а деталі, то якось виходить трошки більше, а десь біля п'ять сорок, здається, навіть, так. От. А, ну, і вони щось тут не дають мені можливості зменшити кількість а, ядрів, мені чотири там забагато трошки. А, тому ще один із варіантів, а, це є Hetzner. У мене вже тут є пару сервачків, тому я на ньому і покажу. Тут, не дивлячись на те, що пише чотириста п'ятдесят, а на ділі виходить от за два ядра, а мені цілком досить зараз для цих задач, які я буду потім розбирати, то тут виходить десь триста сімдесят дев'ять разом з I P v чотири. Тобто, якщо ви цю штуку викинете, то буде ще трошки дешевше. Словом, а варіанти, ну, такі варіанти, вони, в принципі, в цілому оптимальні і популярні. А в Hetzner нам потрібен Cloud, Hetzner Cloud. Там створюєте проєкт, в проєкті заходимо в сервери, і отут створення серверу. Однак, перед тим, як ми почнемо створення серверу, нам зручніше створити заздалегідь публічний ключ для того, щоб його сюди відразу додати. А саме, дивіться, отут Security є спеціальна технологія S S H ключа, яка дозволяє авторизуватися безпечно на сервері. А нам з цим допоможе якраз програма Bitvise. Звісно, а, можна те саме робити через PowerShell, але це абсолютно не так зручно, плюс тут є можливість там різні ключі додавати, керувати ними якось, імпортувати їх, різні конфігурації для різних серверів мати в вигляді файликів, коротше, пісня просто. А значить що, натискаю кнопочку Download, сайт bitvise крапка com, а потім вибираю клієнт, мені потрібен, з, з, завантажую його на комп'ютер і запускаю. А, і отримую ось таку штуку, значить, в провіднику буде виглядати в вигляді таких T L P файликів. А, і далі, значить, ця, ця, ця програмочка, коли ми відкриваємо якийсь файлик, то а, ця програмочка буде виглядати таким чином. Відразу вам пораджу, а отут є Windows Behavior, це тобто різні налаштування, як веде себе вікно в різних ситуаціях. І в цілому загальне налаштування програми. Рекомендую поставити такі, як у мене зараз тут стоять.
А вони, здається, коли після переустановки програми, вони в мене чомусь були інші, а саме такі мені були максимально зручні багато років. Тому а, можете зафіксувати собі. Далі, а, дивіться, керування ключами знаходиться, тобто тут всякі настроєчки, про них я покажу пізніше, але а, керування ключами знаходиться ось тут, Client Key Manager. Натискаю. І а, тут я можу згенерувати новий ключ для того, щоб його використовувати для підключення. Так от, натискаю, наприклад, згенерувати, можу вибрати розмір, наприклад, трошки побільше. Також змінити location при бажанні на глобальний, тобто для всіх профілів, щоб було. А, і passphrase, тобто пароль до цього вашого ключа. По суті, це буде один пароль до всіх ваших серверів. Можна і без паролю, чисто по ключу авторизуватися, але особисто я рекомендую все-таки, ну, робити великий ключ і ставити е, максимально складний пароль. От. Таким чином це буде, ну, трошки побезпечніше. А коментар дозволить вам відрізняти ключі одні від інших. Чомусь, на жаль, раніше в мене експортувалося це все гарно, а зараз чомусь не хоче, а коли я, ну, от натискаю згенерувати, воно зараз генерує, і коли буду експортувати, то воно не хоче оцей коментар мені підтягувати а, саме. То, можливо, мені доведеться його в руками собі дописати. Я зараз покажу, яким чином. Так от, а після того, як я а, згенерував цей ключик, натискаю експорт і вибираю OpenSSH формат, саме такий використовую для Hetzner, здається. Ось дивіться, щоб точно сказати, OpenSSH формат. І натискаю експорт і зберігаю, даю йому якусь назву в процесі. Після збереження можна відкрити його, наприклад, блокнотом і подивитися, ну, там, подивитися, як він виглядає. А, значить, дивіться, цей коментар, який у нас там був, а, отакий, а, ми можемо вставити. Він нам, я вважаю, що він нам дуже знадобиться для того, щоб відрізняти а, ключі, свої ключі від чужих. Тому я, наприклад, поставлю отак, натисну контрол S, зберегти, і тоді можна вже а, виділяти повністю це. Я навіть видалив тут іще в мене а, був перенос рядка в кінці, я його так, також видалив, і тепер я можу натискати контрол-А для копіювання всього ключа і закрию цю штуку. Тепер, значить, в Hetzner. Натискаю, заходжу в Security а всередині проєкту, натискаю Add S S H і додаю ось сюди. І, як бачите, воно сюди name а, відразу прокидує. Тобто залишає тільки ключик, а тут name. А також можна поставити, наприклад, set as default key. Тобто він за замовчуванням в момент створення буде підтягувати а, такий ключик. Давайте я, напевно, Олекса поки що також викину з цього проєкту і а, перейдемо вже до реєстрації серверу. Значить, а, ключик ми створили, він у нас присутній, і а, ми будемо ним користуватися. А, так от, додамо сервер. Можна вибирати або, ну, от один із оптимальних варіантів для України це або Германія, або Хельсінки. Ну, оці два. А, і, ну, не знаю, наприклад, наприклад, я залишу Германію. Далі, а, операційна система можна залишати Ubuntu, іноді я вибираю Debian, але щось останнім часом, про, якби, не знаю, таке враження, що Ubuntu чуть-чуть простіше в налаштуванні. Але великої різниці між ними немає. А в будь-якому разі найпопулярніший варіант, найлегше для нього знаходити інструкції. А далі. Вибираю один із варіантів, звісно, цей варіант буде подорожче, нам треба подешевше, тому обираю саме перший Shared V C P U. А тут в різниці, як бачите, немає Intel чи A M D, що вам більше подобається. І а, саме перший пункт. Вибрав, чудово. Після того прокручуємо вниз, I P v чотири залишаю, тому що вони нам знадобляться для роботи сайтів. І далі S S H Keys. Як бачите, тут просто достатньо вибрати потрібний або в процесі його створити. А більше нічого тут не потрібно, ніяких там бекапів, cloud конфігів і так далі. Можна натиснути на назвати його, наприклад, local. А який-небудь назву йому конкретно дати, як ви будете його розпізнавати. І тоді натискаєте Create and Buy. Після чого у вас з'являється відразу I P-шка, і воно потихеньку створюється. Ну, поки воно створюється, я в будь-якому разу, воно, здається, навіть пише, що вже створилось. Ну, подивимося. А в будь-якому випадку оцю I P-шку нам і треба використовувати якраз. Ви можете тут заходити всередину, дивитися цього серверу, дивитися там, не знаю, наприклад, вмикати, вимикати, вмикати консоль, відкривати тут а, якось в цьому, але це має бути незручно. Ну, словом, додаткові інші варіанти там керування. Зазвичай нічого цього не треба, все, що нам треба, I P-шка, ключ у нас вже є, і залишається тільки підключатися до нього через Bitvise і працювати там.
Так от, а що тут? Хост вставляю оцю, а, цей I P-адресу. Потім порт а, пишу двадцять два. До речі, всі наступні а, сервери я, ну тобто я один сервер один раз налаштовую. А всі наступні сервери я просто беру файлики, копіюю і міняю айпішник. І все. Більше, по суті, в мене там інших налаштувань не потрібно, і це чудово. Це дуже комфортно і зручно. А username у нас root, в першу чергу. Якщо у вас там, якщо ви потім зробите інший там користувач, тоді вибираємо інший. А initial method, тобто метод ініціалізації авторизації на сервері public key в будь-якому випадку, можна вибрати конкретний public key, passphrase сюди не пишемо. А після того, як я оце відредагував, оскільки це файлик, то я його зберігаю. Save profile. Ось так. Також можна Save Profile As таким чином створювати. Тут ви відкрили якийсь уже готовий, просто запустили програму, вона відкриває останній відкритий файл. Тоді натискаєте, там, міняєте цю I P-шник, натискаєте Save Profile As, таким чином створюєте там підключення до нового серверу. І це, типу, дуже зручно і круто. А також нам тут може знадобитися додаткові там налаштування для того, щоб а, для нашого комфорту. Наприклад, в момент а, підключення запускати відразу а, або завжди, або on first login запускати термінал для того, щоб якщо вам потрібно працювати відразу з терміналом, тоді це і можна також а, відкривати там роботу з файликами. S F T P – це спеціальна, а, спеціальна технологія, також і спеціальний там є інтерфейс у цієї програми, який дозволяє там туди-сюди скачувати, завантажувати файлики зручним чином. Словом, а, підходить дуже гарно. Ще із корисних налаштувань можна на, там, кастомізувати під себе S F T P, але зазвичай також в цьому великої необхідності немає. Зберігаю профіль. І тепер можна підключатися. Для цього потрібно що? Натиснути логін. Далі а, він запропонує зберегти оцю штуку, воно зазвичай тут а, цей New Host Key, словом, зберігаємо Accept and Save назавжди. Ось так. І тоді він більше вже запитувати цей зайвий раз не буде. А далі ввожу passphrase свій, натискаю ОК. І в цей момент він підключається до, ось така з'являється віконечко, підключається до системи. Дивіться, тут які нюанси, можливо, а, скоріше за все, це особливість саме Bitvise, а можливо і це особливість Windows, точно не знаю. Однак, а, значить, тут працюють такі технології, що ви можете виділити текст, і він відразу скопіюється.
А потім натиснути правою кнопочкою миші, і він відразу вставиться. Дуже зручна штука, коли там туди-сюди копіюєш із, не знаю, з документації чи чату джі пі ті, копіюєш там назви команд. А просто там, там натиснув контрол-C, тут натиснув праву кнопочку, і там дуже швидко це все відбувається. Але, ну, звісно, контрол-C тут не працює, воно це cancel команда відміни поточної операції. Тому майте на увазі, що тут вона працює отаким чином. Виділяємо і тоді копіюємо. А, та й в цілому більше тут я не знаю, що показувати. Далі вже сервер і, власне, робота з сервером, і всі інші пункти, які вам потрібно, вони виконуються тут. Покажу, що, значить, ви можете відкрити кілька, однак, кілька терміналів на один а, і той самий а, сервер. І таким чином там відразу, не знаю, один там запустили якийсь процес, на іншому робите там ще там щось. А, також крута штука. Плюс тут є інші технології, про які я планую розказати в наступних відео. І, ну, принаймні про деякі з них, наприклад, от це дуже крута мені штука допомогла. А оцю ж Remote Desktop не користувався, не знаю. А, ну і, власне, ще кнопочка ес еф ті пі, яка відкриває файловий менеджер. Виглядає він наступним чином. Тут можна, значить, зліва ваші локальні файли, справа файли серверу. А також ви можете а, тут створювати папочки або а, тут ще й Mirror to Remote. А, словом, ну, типу, керувати цим всім, я думаю, що тут уже інтуїтивно має бути все зрозуміло. А, і, власне, файлики, якщо потрібно щось завантажувати, то вони також просто ви, наприклад, перетягуєте, і вони собі там потихеньку завантажуються туди в одну або в іншу сторону. На цьому все. Сподіваюсь, відео було вам корисним. І якщо у вас раптом є якісь додаткові невирішені задачки, можете про них писати. Я взагалі не планував насправді записувати це відео, але виявилося, що а, є ентузіазм у людей. Ну, дане відео я, по суті, підго... це підготовка до наступного, в якому я буду розбирати варіант створення через отакий сервер а, віртуального тунелю для того, щоб а, ваш Windows комп'ютер був доступний в інтернеті е, по якомусь там посиланню з доменом, наприклад, такі діла. Окей, а, буду радий вашій активності і до зустрічі у нових відео.